Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в зло.
Всім вам, шановні, я розумію, яке це велике горе, як це важко це все пережити. Але цей його подвиг буде завжди з нами. Він зробив його для інших, для людей. Дякую вам. Вірю в те, що найближчим часом Україна переможе, відбудує все те, що зруйновано, стане ще краще і ще процвітає. Наші діти будуть навчатися в звичайному, нормальному режимі. І ми будемо жити звичайним життям. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?